Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про черговий піар влади, причому черговий піар, коли вони щось заявляють, обіцяють, а потім благополучно так само це не виконують. І сьогодні ми будемо говорити відверто на чутливу тему. Ми будемо говорити про виїзд, точніше, заборону чи дозвіл виїзду за кордон, які влада обіцяла змінити, особливо для хлопців до 22 років. І що з цим сталося, от якраз і про це буде наш блог. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо розбирати обіцянки і потім так само публічне виправдання влади по такій чутливій тематиці, як виїзд за кордон до 22 років. Починаємо. Тож, давайте трохи повернемося назад, згадаємо історію з картонками, з протестами, з тим, що там вийшла молодь, і влада, як завжди, в принципі, ми спостерігаємо 6 років поспіль, різко згадала, що у нас є молодь і треба на це реагувати. Тож, 12 серпня проводиться величезний форум на свято чи День молоді, де Зеленський анонсував, що дозволить перетинати кордон хлопцям до 22 років. Тобто зараз можуть виїжджати всі за кордон, хто до 18 років, і ось вирішили цю планку підняти, так як у нас мобілізація починається, точніше, обов'язкова мобілізація починається з 25 років. Він публічно дає доручення пані Свириденка напрацювати ці зміни. Давайте подивимося, як це було.
Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років.
Тож, публічне доручення прем'єр-міністру від президента, не зрозуміло, чому у нас президент дає доручення прем'єр-міністру, але окей, цю частину пропустимо, ви почули. І тут важливо це зрозуміти, в які строки це має бути виконано за дорученням президента Юлії Свириденка.
Ми домовилися, що тиждень, 10 днів, так, Юлія Анатоліївна? Не більше.
Отже, тиждень, 10 днів. Подія відбувається у нас, відповідно, в серпні, 12 серпня, і, ну, очевидно, це має статися до 22 серпня. Запам'ятайте цю дату. Тож, ми Цю частину побачили, далі практично нічого з цього приводу не чуємо. Доходимо до 18 серпня, це якраз тиждень після цього публічного доручення, і Юлія Анатоліївна Свириденко, прем'єр-міністр, включається в Суспільне, де знову ж таки підтверджує, що пообіцяла до кінця тижня представити деталі і, головне, фіналізацію постанови цього рішення, відповідно, за яким мають дозволити виїжджати до 22 років за кордон.
Це буде постанова Кабміну, це рішення, яке не потребує законодавчих змін, тому це буде на рівні Кабміну. Я думаю, що на цьому тижні фіналізуємо.
А є якісь деталі, як планується?
Немає. Буде на цьому тижні.
Тож, як ви почули, деталей від неї немає, але всі запам'ятали, що це має статися достатньо скоро, до 22 серпня, відповідно до п'ятниці. І ще раз, що дуже важливо, що це не потребує ніяких законодавчих змін. Ну, тобто уряд не може сказати, тут погана рада чи хтось там заважає з депутатів це прийняти. Це їх рішення, це справді їх постанова, що вони можуть зробити. Тож, наступає п'ятниця, 22 серпня, це той рідкий випадок, коли парламентарі бачать уряд, уряд бачить парламентарів, тому що відбувається година запитань до уряду, де під час свого виступу, точніше під час питань від фракцій, передається слово одному з моїх колег, який задає питання, а відповідно так, а що у нас з цим рішенням про дозвіл 22-річним перетинати кордон?
Ви 12 серпня отримали відповідне доручення дозволити виїзд за кордон чоловікам віком 18-22 роки. Сьогодні вже 22 серпня. До сих пір відповідні зміни в постанову Кабміну не внесені. Коли вони будуть внесені? Перше питання.
І ось на цьому моменті те, в принципі, заради чого ми пишемо це відео. Тому що виявляється, що у нас знову порожня обіцянка, і уряд за ось цей тиждень або 10 днів, а відповідно, не те, що не підготував або не встиг підготувати це рішення, він ще його обговорює. Я вам зараз дам спочатку відео з цитатою прем'єрки, а потім <laughs> конкретно деталі, що насправді там відбувається.
Ми працюємо над задачею президента знайти шлях, як давати можливість виїжджати за кордон. Це дійсно регулюється постановою Кабміну, не потребує змін до закону, проте цей предмет, він потребує широкого обговорення дискусії, і ми цю дискусію ведемо разом з військовими, тому що нам є дуже багато аспектів. Ми аналізуємо кількість дітей, які виїхали з початку року, порівнюємо там з попередніми періодами і шукаємо правильно оптимальний шлях, як зреалізувати цю ініціативу.
Коротше, із того, що ви почули, я перекладаю з урядового на людську мову. Рішення не готове, не факт, що воно буде прийнято, є застереження від військових, воно буде, якщо і буде, в якомусь дуже обмеженому вигляді, інакше немає сенсу там щось дискутувати, ну, воно достатньо просте, або дозволити, або не дозволити. На цьому, в принципі, можна все і зупинити. Тобто, я хочу просто, щоб ми склали в оце весь хронологічний ряд і, як приклад, як можна вірити владі на слова, чи як з'являються пусті обіцянки. Відбуваються протести на, відповідно, щодо НАБУ і САП, де виходить молодь. Потім, ще, як ми дізналися, і Єрмак сходив невдало до студентів. Треба щось від влади дати дуже важливе, дуже позитивне для молоді. І ось в рамках цього спільного викорення Айкоса придумають, що давайте проведемо на День молоді форум разом з президентом, запросимо всіх урядовців, на яких ми, відповідно, щось позитивне анонсуємо. Думали, думали, і ось анонсують якраз те, що збільшать цей вік для виїзду молоді з 18 до 22. Президент при всіх, при залі, при камерах говорить, що у вас 10 днів це зробити до кінця тижня. Прем'єрка, як ви бачили з відео, аплодує, погоджується. Ще на презентації своєї програми дій говорить, що да, ми скоро до кінця тижня це зробимо. В п'ятницю народні депутати задають питання, так а що там? І виявляється, все складно, все неоднозначно, щось там пропонується, але не факт, що буде. І взагалі це дуже треба все порахувати, тож чекайте ще, скільки незрозуміло, відповідь ви чули. І от, пробачте, але це я взяв як приклад. Я не те, що люблю, в принципі, на ці тематики говорити. Мені здається, що тут достатньо легко маніпулювати, але тут питання навіть не про виїзд. Це питання про те, як народжуються якісь рішення, вони потім анонсуються, навіть обіцяються всім, а так само потім ніхто не знає владі, що з цим робити, тому що по обличчю і прем'єрки, і всіх там, хто сидів в ложі уряду, очевидно, що вони не знають тепер, як відповідати на все це запитання. Те ж саме, до речі, що відбувається зараз або з обіцянкою скоротити бюджет, або з обіцянкою провести мораторій, або обіцянкою, та, майже з кожною обіцянкою влади. Ще один приклад того, як великі обіцянки стають потім великим. У нас навіть вже реєстр таких великих ніхуй від влади є. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, і ми продовжуємо слідкувати, як влада виконує чи не виконує свої обіцянки. До побачення.